А якщо я вам скажу, що провина – це не завжди симптом депресії, а її передмова. І що тривога, яка мучить ваших клієнтів, говорить насправді про їхню здатність до любові. Звучить парадоксально, але насправді саме так тривога і провина вплітаються в депресивний досвід. Не як щось випадкове, а як внутрішній конфлікт, який має сенс. У цьому відео ми з вами поговоримо, чим тривога і провина відрізняються і чому це важливо для терапії. Як звучить провина навіть тоді, коли клієнт про це не говорить, і як її присутність у контакті говорить нам про зміни. А наприкінці я вам розповім про те, як же працювати з провиною, щоб вона не заморожувала контакт, а навпаки допомагала клієнту ожити. Привіт, я Ольга Шевченко, акредитований гештальт-терапевт, супервізор та ведуча навчальних груп з досвідом роботи сімнадцять років. Моя спеціалізація – робота з депресивним досвідом клієнта. Це те, чим я займаюся не лише в терапії, а й у навчанні колег. Я створила авторську програму для психологів і гештальт-терапевтів про те, як же працювати в полі депресивних станів, де ми говоримо не тільки про симптоми, а також навчаємося бути поруч з клієнтом у його важкому стані. Коли клієнт говорить: я боюся зробити щось не так, мені страшно когось образити. І це часто ми сприймаємо як тривогу, і це може бути так, але не завжди. Психоаналітик Дональд Віннікотт говорив: тривога – це емоція, яка з'являється у конфлікті між любов'ю і агресією. Ми хочемо зберегти контакт, але й одночасно боїмося його зруйнувати. Це ранній рівень переживань ще без чіткого образу себе та іншого. Але коли людина вже здатна переживати, що я можу щось таке зробити, що зашкодить іншому, це вже провина. Тобто провина – це тривога, яка вже знайшла стосунок. Це не просто страх, це вже відповідальність за цей страх. Мелані Кляйн виділяла депресивну провину, і ця провина з'являлася у дитини, коли та усвідомлювала: я люблю цей об'єкт і, можливо, я його пошкодила, і я його хочу відновити. Це не патологія, це початок людяності. Провина – це те, що вказує на нашу прив'язаність і говорить нам про те, що цей об'єкт є для нас важливим, і ми готові брати участь у його житті. Саме це відрізняє депресивну провину від переслідувальної.
яка виникає не з любові, а з жорстких вимог та моралізації. Провина рідко звучить прямо, але її можна відчути. Ось якими фразами вона звучить у клієнта. Я не хотів це робити, але не міг зупинитися. Я знаю, що це нічого не змінить, але мені соромно. Я не заслуговую на те, щоб мені стало краще. Це фонова провина, яка не внесена в контакт, але вона є скрізь. Саме про це писав Леон Грінберг. Коли провина не може переживатися відкрито, вона заморожується, і тоді терапія застряє. Наша задача як терапевтів не зняти провину, а допомогти їй звучати. Не бути токсичною, а стати частиною стосунку. Віннікот вважає, що провина – це ознака розвитку особистості. Якщо клієнт в змозі сказати «я щось зіпсував і я хочу це змінити», це свідчить про його готовність до інтеграції. Тобто він не в стані «я жертва», але він вже говорить про те, що я хочу брати участь у своєму житті. А тепер неочевидне, буває, що терапевт не може витримати провину клієнта. І тоді ми поспішно починаємо заспокоювати «це не твоя провина», пропонуємо раціональні пояснення, або зовсім починаємо уникати теми, які з цим пов'язані. Але тоді відбувається, що ми не виносимо цю емоцію в поле, і клієнт продовжує бути з нею на самоті. І ось питання, яке я хочу залишити вам. Чи розумієте ви різницю тоді, коли клієнт звучить тривогою і звучить провиною? І як саме це переживання впливає на хід терапії? І ще, чи витримуєте ви провину клієнта як терапевт? Чи вам хочеться її швиденько розчинити? В одному із наступних відео я вам покажу ще одне проживання провини, яка максимально впливає на хід терапії і відрізняється від того, про що ми говорили сьогодні. Якщо вам цікаві ці теми і ви хочете досліджувати глибше, запрошую вас на пілотну спеціалізацію на ХТУ «Робота з депресивним досвідом у гештальт-підході». Це не просто навчання, це глибоке занурення у терапевтичне поле, де ми будемо розбиратися не тільки з теорією, а й переносити теорію на практику. Ми з вами детально розберемося, як працювати з тривогою, провиною, амбівалентністю, розщепленням клієнта. І як залишатися поруч з клієнтом, який здається недосяжним. Якщо вас цікавлять деталі, то переходьте за посиланням в описі до цього відео. І до зустрічі в наступних відео або на навчанні.